Всіх вітаю з магазину А Т Б. Давайте е, не, не дивились уже овочі, фрукти, ціни. Вже я не знімала давно. Давайте подивимось. Виноград синій шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Дивіться, ще й хороший виноград. І хурма піраміда сімдесят вісім дев'яносто. Ну, така вже м'якенька, мабуть, да? Да. А перший гатунок хурма сімдесят вісім дев'яносто п'ять. Воно ще є виноград рожевий. По сто вісім гривень, получается. Хоро, то смачний, хороший виноград. Гранат, перший гатунок, одинадцять вісімдесят. Не знаю, чий він. Ну, як був Азербайджан, то писали, що Азербайджан. А ну мені цікаво, чи бебіки подорожчали. Ну да, трошки. чотирнадцять сорок. А були по тринадцять сорок, да? Банани, он дивіться, які п'ятдесят сім дев'яносто п'ять. Цитрусові. Да. Яблуко Голден, ось перший гатунок. тридцять вісім дев'яносто п'ять. А, хороші яблука. То давайте вже, раз я сюди завернула, королівські печериці сімдесят, вісімдесят, сімдесят, вісімдесят, по сто тридцять шість такі шампіньйони. Є воно в коробочці по сімдесят дев'ять дев'яносто. А це що таке? Морська капуста з морквою по-корейськи. сорок гривень, дивіться, скільки ж її тут? триста п'ятдесят грам. Та це сорок гривень воно по акції, а без акції скільки? Ух ти! Вот так дела. сорок дев'яносто, а так п'ятдесят чотири дев'яносто. Ну, все есть, ось стебло селери, салат айсберг, есть лісо... Ой, фу, лохина лісова, кажу, вісімдесят дев'ять дев'яносто. А скільки її тут грам, та Бог її зна. Ну, тут я зніму, там, може, у відео побачу, бо тут же так мелко, що, що я нічого не бачу. Зелень є, дивіться, все є. І черики є. п'ятдесят сім дев'яносто, а є по сімдесят вісім дев'яносто. Томат коктейльний, а то черики. Так, пішли далі. Огірки, Володя. Огірки по акції по шістдесят дев'ять дев'яносто. А в кого є картка А Т Б, то сорок дев'ять дев'яносто, да. Ну, це, подивіться, оце така триста грам капуста. До речі, капуста дуже смачна. Я купляла, коли вона по акції була, то Уваги заслуговує така капуста. Ну і яблука є різні. Перший гатунок зелений сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Це у нас Red Prince сорок дев'яносто п'ять. А зелений сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Ого. Тоді капуста є по чому? По вісім сорок дев'ять. Ну, здорова, але хороша капуста. Ось пекінська. дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Але вона якась така здоровенна вся. Так. Це фасований речів сорок два дев'яносто п'ять. А це сортове двадцять два сорок п'ять. Ну, тут різні, бачите? Різні такі. Голден двадцять дев'ять дев'ятнадцять, теж такі вже. Так. Оце хороші яблука екстра. чотири штучки тридцять дев'ять дев'яносто. Вони дуже смачні, але за чотири штучки тридцять дев'ять дев'яносто. Груша фасована п'ятдесят чотири дев'яносто. Ну, це хороші груші, а так почем? По шістдесят два. Скільки? шістдесят два, вісімдесят дев'ять. Господи, вісімдесят дев'ять. І гала двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Ківі, манго есть. Дивіться. Манго красиве дуже. Ананас, воно, пожалуйста, дев'яносто дев'ять гривень, ще дев'яносто п'ять копійок. Ну і цитрусові. Що тут почем? Грейпфрукт вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Клементин сімдесят два дев'яносто п'ять, апельсин шістдесят три дев'яносто і мандарини сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Такі мандарини. Ківі є в коробочках. Такі сам, така сама ціна. Так. Тут до Нового року всякі прикраси, аксесуари. Ну, тепер подивимось на овочі. Редька біла тридцять дев'яносто п'ять. Так, а по чому кабачок? дев'яносто дев'ять, дев'яносто, як і був. Я купляла, Люда, спасибі тобі, що ти мені підсказала, я купила один і зробила, варила суп розсольник і зажарку. Кабачок туди поклала, то сподобався. Тепличні дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять томати. Люда, ще раз тобі дякую, то сподобалось мені. Коктейльні дванадцять дев'яносто. Оце мені подобається.
Огірок вісімдесят чотири дев'яносто п'ять. Дивіться, який огірок. А такі сто тридцять сім получается, да? Корінь селери тридцять два дев'яносто п'ять. Ось цибуля, пожалуйста, чотири дев'яносто дев'ять. І ще й хороша така цибулька, дивіться. Ну, це по акції ціна. Картопля так, так собі, десять дев'яносто дев'ять. Ну, морква тут, як завжди, така, дивіться, вісім двадцять дев'ять. Морквина така сім шістдесят дев'ять, отака картопелька. Я її брала і в рукаві цілу чистила. Дивіться, вона невелика, в рукав із м'ясом або з курятиною. Я з м'ясом робила, то взагалі вкусніше. Фасована картопля чотирнадцять дев'яносто п'ять. Це за кілограм, мабуть, що, да? І мита морква чотирнадцять сорок дев'ять. Хороша мита морква, отака хороша. І бурячок сім двадцять дев'ять. Зараз ще гляну, почем цвітна капуста, та й все. Та й будемо заканчувати наш огляд. дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Хороша, салат з неї смачний. Кольрабі он є сорок дев'ять сорок дев'ять. Візьміть, хто не пробував, її на терочку потерти і можна з майонезом, можна з олією, кому як подобається. Редька дайкон тридцять дев'яносто п'ять і савойська. Перший гатунок тридцять один вісімдесят дев'ять, часник дванадцять вісімдесят дев'ять, корінь імбіру п'ятнадцять сімдесят дев'ять. Ось я покажу отсюда кабачки. Дивіться, які красиві. Красавчики які, дивіться. Маленькі, молоденькі, смачненькі. То я докажу, що, мабуть, не доказала, що розсольник як варила, то робила зажарку. Я взагалі-то не зажарюю супи, а це зробила. То слухайте, огірочок солений, оце цибулька, морковка, кабачок маленьким кубиком порізала, все на сковородку. Зробила таке, спасірувала, не зажарювала дуже. То ви знаєте, <laughs> сподобалось, класно. І хто не знає, я синові не казала, що там кабачок, то нормально пошло. А потім я йому сказала, він каже, ну і що, говорить, нормально із кабачком. І ще є оця редька, Red Meat, тільки по чому вона, не знаю. Щось я ціни на неї не бачу. А, є ось ціна тридцять дев'яносто п'ять. Яка біла снаружи і рожева внутрі. Дякую, що подивились зі мною, почому в АТБ овочі, фрукти. Всім мирного неба, гарного настрою, гарної погоди. З вами була Наташа. Всім всього найкращого.